Вон вона стоїть, зараз буде казати, що збирає гроші на навчання. <laughs>
Добрий день.
Добрий.
Хочете стрічку?
А ти-
Я збираю гроші на навчання.
Я ж казав. <laughs> Ні, не треба, дякую.
А, чекайте, може, вам робота потрібна? В нас є різні вакансії.
Та не треба мені ніяка робота.
Та давайте я вам більше розкажу.
Та не треба мені нічого розказувати.
Це цікава робота, хороша зарплата.
Та не треба мені. Да не треба.
Бухгалтери, ейч ар потрібні, офіс-менеджери.
Та не треба.
А може, ви більш вузький спеціаліст? Нам якраз потрібні інженери, менеджери Z.
Да не треба мені нічого.
Почекайте, у нас бронювання ще є.
Що?
Блін, напевно, було треба з цього починати.